Вітаю! Мене звати Антон. Минуле відео набрали три лайки та сім переглядів, тому продовження, друга частина. Сьогодні ми розглянемо п'ять так або п'ять порад у сімрейсингу для початківців від початківців. Перша порада від мене – це шукайте українське ком'юніті сімрейсерів. сто відсотків, якщо ви початківець, ви рано чи пізно зіштовхнетесь, або, можливо, навіть вже зіштовхнулись з таким питанням, як «а що мені робити у сімрейсингу?» Якщо ви катаєте пабліки, не дай Боже, або навіть отримали ліцензію в ел еф ем і накатуєте вже там собі рейтинг, вам все рівно рано чи пізно стане трошки скучно. Тому українські спільноти. Їх наразі дуже велика кількість. Наприклад, це Kmamk, Proformula, Ams U A, D R S, Хуткар і ще велика кількість стрімерів.
Посилання в описі.
Роблять як івенти, так і повноцінні чемпіонати. Один з них, до речі, розпочнеться буквально третього лютого, і якщо ви дивитесь це відео, ви це дивитесь відео вже після третього лютого, тому знаєте, вже розпочався чемпіонат по Warm-Up Лізі. Дуже цікавий, дуже динамічний. Сьогодні була тестова гонка. Я думаю, багато з цієї тестової гонки попаде в шорци. Прям драйвово, мені дуже подобається. Так, зараз будуть чуваки так ниряти, просто щучечкою. О, пошла щучечка, пошла щучечка.
Я втікав.
Пошла щучечка, опа. Ще мінус дві щучки, оп. І оце ще один плюс, до речі, до того, щоб катати у ком'юніті. Також, крім чемпіонатів та івентів, ком'юніті дасть вам чат, де ви зможете попросити якусь пораду, задати якісь питання. Або ж у багатьох ком'юніті є маркетплейси, де ви зможете як продати своє обладнання досить швидко і провіреним людям, так і так само і придбати вже перевірене обладнання, і шанс, що там будуть якісь нюанси, набагато менший. Але все ж потрібно бути обережно в будь-якому випадку. Друге так, це інвестуйте у педалі. Кермування або хороша база – це лише частина сімрейсингу та частина швидкості. Педалі – це не тільки про швидкість, але й про вашу стабільність. Вже перевірено і навіть є тести, що педалі на потенціометрах вони не є стабільні. І в залежності від кола можуть давати одну, один чи інший результат. А це дуже важливо, що якщо ви натискаєте педаль настільки, то такий результат ви будете очікувати. Нормальні педалі з лоацелом дадуть вам цієї стабільності. Все тому, що у них зовсім різний підхід до роботи. Потенціометр – це датчик, який заміряє положення педалі в якийсь момент часу. В той час як лоацел – це датчик тиску. І ви можете регулювати, ви, або ви можете якраз таки впливати на те, з якою силою ви тиснете на педаль. І педалі з лоацелом, вони найбільш наближені до живих, до настоящих авто. Тому я вам дуже рекомендую придбати нормальні педалі, якщо ви цього ще не зробили. У нас є класні українські філи, на них багато хто катає, я в тому числі на них катаю. Класні педалі, класно налаштувань. За свої кошти, я думаю, ви краще не знайдете сто відсотків.
Третє так від мене – це інвестуйте в екіпірування. Можливо, вам зараз здається, що екіпірування – це якісь понти, не потрібна для вас річ. Але кожен елемент вашого одягу під час їзди є реально важливим для вашого комфорту і для вашої стабільності. Поясню чому. Наприклад, перчатки. Перчатки дають вам додаткове зчеплення з рулем. Без перчаток в якійсь потній або довгій гонці у вас так чи інакше почнуть потніти долоні, і ви будете втрачати той самий контроль. У вас буде руль проскальзувати, вам буде потрібно його тримати сильніше, що і визове для вас і дискомфорт, і ще й втрату контролю нормальну, втрату стабільності. Перчатки, по-перше, дають це зчеплення, а по-друге, перчатки не вбивають кермо. Наскільки ви знаєте, якщо не використовувати перчатку, ви сто відсотків вбиваєте кермо. Тому, коли продаються рулі, дуже часто пишеться, використовувався тільки в перчатках, і це дуже класний знак про те, що кермо буде більш живе в порівнянні з тим, хто не використовує перчатки. Взуття. Багато хто катає босоніж, багато хто катає в тапочках і кросівках, в якихось вуличних, але якщо ви хочете нормально відчувати педалі та бути знову ж таки стабільним, вам краще всього підійде взуття з тонкою підошвою. Я собі придбав сімрейсерські ем, кросівки, але це не обов'язково. Можна просто придбати щось досить дешеве взуття, головне тонка підошва, і ви зможете відчувати і контролювати педальки. Тому взуття це досить важливо для того, щоб ви знову ж таки не уставали. Якщо ви будете босоніж ті ж самі філи постійно кермувати, да, натискати, ви сто відсотків через якийсь час вам буде дискомфортно, тому що вони досить грубі, вони металеві. Тому купляйте взуття, це також буде плюс до вашої стабільності. І е, спортивні футболки, спортивні шорти або штани. Чому це важливо? Гонки або сімрейсинг – це дуже спекотно. Чесно, я по собі знаю, мене, я відкриваю вікно, виключаю батарею, це не допомагає. Літом взагалі капець. Тому дуже важливо мати спортивне, спортивну футболку та бажано спортивні штани або шорти. Я підходжу до цього як до звичайного тренування в залі. Та, тобто в зал ви ж берете, нормально вдягаєтесь, тому що ви пітнієте і потрібно, щоб терморегуляція в вашому тілі була нормальна, щоб вона була правильна. Інакше піт не буде відходити правильно, тепло не буде відходити правильно, я думаю, ви всі знаєте, і просто вам буде дуже дискомфортно в якихось довгих гонках. І ще ви будете швидше втомлятися. Цього вам реально не потрібно. Так, одяг не дасть вам якоїсь там мінус секунди на кожному колі, але він дасть вам комфорт та дасть вам, знову ж таки, якоїсь стабільності. Тому що без нього все ж таки цей дискомфорт і ці неудобства, вони рано чи пізно ви пожалкуєте, так, що не катаєте в нормальному екіпіруванні. Тому інвестуйте в це, можна навіть дешево це придбати без ніяких проблем.
Четверте так, це слідкуйте за тиском та температурою гуми у вашому авто. Якщо ви початківець, ви заходите в налаштування і вам здається, що це не для вас. Це вам ще рано, там дуже багато крутілочок, дуже багато повзунків, воно вам не треба, і ви гадаєте, що це потім. Плюс, скоріш за все, ви десь скачали м, сетап, або навіть купили сетап, і думаєте, ну все, ну там вже все налаштовано, нащо мені туди лізти? Але ви дуже сильно тут помиляєтесь. Суть в тому, що гуму потрібно налаштовувати під кожну гонку, під кожні умови треку. Наприклад, якщо ви тренуєте, ви, ви виставляєте собі там десь двадцять три градуси і катаєте, у вас буде температура одна, гуми і покриття в тому числі. Коли ви їдете якусь гонку, там може бути холодніше, може бути жарче або взагалі дощ. І ви не знаєте наразі, як з цим справлятись. Але це дуже легко. Я вам зараз поясню на прикладі гри acc, в інших іграх так само, тому користуйтесь. Отже, як я налаштовую гуму? Я виїжджаю на трек і накатую десь один, два, краще всього три кола, щоб побачити, до якої температури нагрілась моя гума. Після трьох кіл вона вже стабільна, і така от температура буде зберігатись плюс-мінус до кінця гонки. І я дивлюсь, якщо там, наприклад, двадцять шість і три, що це для мене каже? Запам'ятайте, для сухих умов в acc потрібно двадцять сім тиску, двадцять сім пі сі ай, а для дождя тридцять тридцять один пі сі ай для того, щоб бути стабільним та швидким. Якщо я після трьох кіл бачу, що в мене, наприклад, тиск двадцять шість і три, це значить, що мені потрібно зробити сім кліків по нуль один пі сі ай в кожне колесо. Ну, тобто там, в залежності від того, де в якому колесі скільки не вистачає тиску. Тобто ви заходите в налаштування, бачите ліве переднє двадцять шість і три. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім кліків зробили і поїхали далі. Після того, як ви налаштували, ви знову виїжджаєте, і дуже важливо тут їхати акуратно, без дрифтів, без зносів. Після цього ви зможете нормально налаштувати свою гуму і будете стабільні. Тому що, якщо ви будете це ігнорувати, у вас в одній гонці буде недодув, тобто буде тиск менший, ніж потрібно, що буде давати вам зноси та неконтрольоване авто, або навпаки буде перегрів. Від перегріву гума пливе, і авто ще більш неконтрольоване, ніж недодуве. Тому, будь ласка, контролюйте за цим, це легко, це важливо. І якщо ви нічого, якщо ви цього не будете робити, ви не зможете їхати швидко.
І останнє, п'яте так від мене, і найголовніше, я вважаю, як для початківця, так і для досвідченого пілота, це аналізуйте телеметрію. Телеметрія – це дані про те, як ви натискаєте гальмо або газ, це про те, на який поворот руля ви крутите під час повороту, це ваша швидкість і ваша траєкторія. Чому це важливо? Якщо ви будете катати, не аналізуючи телеметрію, в якийсь час ви просто не будете розуміти, а чому я повільніше за чувака з відео. Да? Я от дивлюся якісь хотлапи, я бачу, як він їде, я начебто повторюю все, як робить він, але в мене не виходить. Я просто повільніше. І телеметрія саме покаже вам цю різницю, тому, тому що ви можете взяти свою телеметрію, телеметрію цього чувака з відео, і от прямо лоб в лоб побачити, де він відкриває газ, де він гальмує, на який відсоток він гальмує, як він повертає рулем і яка в нього траєкторія. Є класна програма Motec для аналізу телеметрії, і вона вам дасть потрібний інструментарій для цього, але я використовую TrackTitan. TrackTitan він платний, але мені він подобається тим, що там дуже легко і дуже швидко можна обрати, яке коло ти хочеш проаналізувати, і дуже швидко можна порівняти його з якимось пілотом. Я думаю, зараз на футажах ви бачите, як взагалі про... відбувається аналіз телеметрії і наскільки це важливо. Повірте, всі топ-пілоти це роблять. Просто всі. І якщо ви не будете цього робити, у вас не буде нормальної швидкості. Ви рано чи пізно просто впретесь в якийсь свій потолок, условний там десь дві-три секунди від топового часу, і не зможете далі покращитись, поки не почнете аналізувати телеметрію. Тому це овер важливо. Це я би на топ один поставив саме цей пункт. Без цього не буде нічого і не буде нормального катання. Тому аналізуйте, я вас прошу, аналізуйте телеметрію. Ну що, такий був топ п'ять порад від мене. Якщо вам сподобалось і хочете мене підтримати, будь ласка, коментарі, лайк, підписка, по бажанню, звичайно. Якщо ви з чимось не згодні, також, будь ласка, в коментарі, подискусуємо. Я знову ж таки зможу доказати, чому я вважаю так. Ви докажете свою точку зору. Для мене це буде корисно, як я вже казав в початку відео, і для моїх глядачів. Тому, будь ласка, і поставимо за мету трошки більше в цей раз. Давайте наберемо п'ять лайків і чотирнадцять переглядів, і я випущу наступну частину якогось чогось топ п'ять. Побачимо, що. Ще побачимо. Тому на сьогодні дякую. Оставайтесь зі мною, заходьте на стріми. Зараз Warm-up Ліга. Якщо ви дивитесь його в момент, коли я це знімаю, да, якщо ви вже дивитесь пізніше, то сто відсотків є інша Warm-up Ліга, вони досить стабільно проводять ці чемпіонати, тому, будь ласка, участвуйте, це реально весело, це реально драйвово і цікаво. Все, всім дякую, до побачення.